Продовжується набір у штурмову бригаду «Лють» для посилення, підкріплення наших сил і можливостей, для звільнення наших окупованих територій. Проводиться набір числа працівників поліції, морально готових зброю в руках захищати свою країну, фізично підготовлених. При вступі до штурмової бригади проводиться навчання, бойове злагодження терміном 2-3 місяці. Потім, по закінченню даного етапу, зброю в руках вони вливаються в лави штурмової бригади «Лють» для захисту нашої країни. Штурмова бригада «Лють» показала себе з кращої сторони на Бахмутському напрямку. Всі поставлені перед нею завдання виконала і має значні військові досягнення. Долучайтеся до лав штурмової бригади «Лють», перемога буде за нами. Слава Україні!